3 години зранку і 3 години ввечері. Чому окупаційна влада Маріуполя була змушена запровадити постачання води за графіком?
Дождались водичку. Напорчик зацените.
Водичка, которая течет из краника, типа питьевая.
Катастрофічне обміління відбувається в маріупольських водосховищах.
Як місто отримувало воду до повномасштабного вторгнення Росії?
Відновити постачання по каналу Сіверський Донець-Донбас вони не можуть.
Були альтернативи забезпечення водою.
Та до яких наслідків можуть призвести спроби окупантів вирішити проблему?
Нема води в Маріуполі, давайте взірвемо дамби. А що буде далі?
Це дуже небезпечна історія, і вона ніяк нормально не закінчиться точно.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В окупованому Маріуполі запровадили графіки для постачання води. Тепер її дають 3 години зранку і 3 години ввечері. Ситуація погіршилася через обміління Старокримського водосховища. А альтернативний спосіб отримувати воду місто втратило після початку повномасштабного вторгнення Росії. Як окупаційна влада намагається вирішити проблему та який вплив ці дії мають на екологічну ситуацію? Про це далі у програмі. Тонкий струмінь коричневого кольору. Такою водою змушені користуватися жителі одного з будинків на вулиці Кальміуській у Маріуполі. Відео днями з'явилося в місцевих телеграм-каналах. Крім якості, проблемою для містян стала і кількість води. На початку березня підконтрольне окупаційній владі підприємство «Вода Донбасу» запровадило графіки. Тепер маріупольці отримують воду 3 години вранці і 3 години ввечері. У решту часу тиск у мережах знизять до мінімальних позначок. Проблеми з водою у Маріуполі були і за радянських часів, розповідає перший заступник міського голови Михайло Когут. Тодішня влада будувала водогони на кілька сотень кілометрів, адже власних ресурсів у місті було замало.
Так складалося, що Маріуполь історично мав два такі напрямки водопостачання. Це канал Сіверського Донця, як я вже сказав, за 270 кілометрів там зі своєю системою цілою. З Кальчика, це Старокримське водосховище, де брали і змішували, робили такий мікс, тому що вода по якісті в Старокримському водосховищі, вона дуже жорстка, там велика кількість солей. Робили такий мікс і давали людям воду.
Вода в кранах і до початку повномасштабного вторгнення була скоріше технічною, а не питною. Її жорсткість у 4 рази перевищувала норму, визнавав міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Покращити якість була готова Франція. Уряд цієї країни надав кредит на 64 мільйони євро на будівництво сучасної фільтрувальної станції. Але реалізувати цей проєкт не встигли, розповідає Михайло Когут.
Разом з французами. Основна задача була – це якість води, тому що, ну, розуміло, що маріупольці, це першу задачу нам поставили, сказали, що якість води, треба щось з цим робити, тому що, ну, воно ж впливає на здоров'я людей. І от був розроблений з французами проєкт, який в першу чергу він стосувався альтернативного водозабезпечення. Тобто ми розуміли, що війна під боком тоді була, ще до нас так не прийшла, не зайшла в наш дім до кінця, але розуміли, що це впливає і на водозабезпечення, ну і на якість води в цілому. Тому в цьому комплексному плані все було продумано і були альтернативи забезпечення водою от в такі часи, коли не було основного водозабезпечення по цьому каналу.
Справа не зрушила далі за технічно-економічне обґрунтування. Французькі гроші на рахунок міста так і не надійшли, повідомили маріупольському виданню 0629 у міськраді. А невдовзі після початку повномасштабного вторгнення Росії зупинився канал Сіверський Донець-Донбас. Відновити його роботу неможливо, пояснює заступник міського голови Маріуполя Денис Кочубей.
Відновити постачання по каналу Сіверський Донець Донбас вони не можуть, тому що йдуть активні бойові дії, вони не контролюють повністю ділянки цього каналу. І більш того, дебету води, стоку води Сіверського Донця недостатньо для закриття потреб регіону. І саме для цього був ще радянською владою побудований канал Дніпро-Донбас. І саме цей канал перекидав частину води з Дніпра, де її достатньо, в басейн Сіверського Донця, тому що цієї води не вистачало. Що вони будуть робити, незрозуміло. Вони, мабуть, будуть продовжувати виходити з того сценарію, що Росія буде намагатися окупувати якомога більше українських територій, щоб за рахунок тих інфраструктурних об'єктів, які є на цих територіях, все ж таки закрити потребу Маріуполя, зокрема у воді.
У ході боїв за місто та після початку окупації Маріуполь втратив понад половину населення. Промисловість, яка працювала до повномасштабного вторгнення Росії, значною мірою зруйнована, але все одно води на всіх не вистачає, розповідає Денис Кочубей.
Зокрема, великим Споживачем води була промисловість, але навіть за наявної ситуації, коли кількість населення суттєво зменшилася, з урахуванням того, що промисловість переважно зруйнована, все одно Маріуполь потребує досить багато води. Зокрема тому, що росіяни активно стимулюють приїзд працівників з Середньої Азії і власних громадян з внутрішніх регіонів Росії для того, щоб змінити національний склад населення. І це створює додатковий попит на воду, який не може бути задоволений повністю тими водосховищами, які є в Маріуполі. Ми вже бачили протягом останніх 3 років, яке катастрофічне обміління відбувається в маріупольських водосховищах.
Зазначимо, з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Дефіцит води у Маріуполі пов'язаний з обмілінням Старокримського водосховища і браком опадів, пояснює керівництво підконтрольного окупантам підприємства «Вода Донбасу». Загарбники планують подавати воду містянам з Павлопільського водосховища. Для цього треба відновити електропостачання греблі, замінити старе насосне обладнання і побудувати новий водогін. Роботи має оплатити Російський федеральний фонд розвитку територій. Екоактивіст і депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін ставиться до цього проєкту скептично.
Навіть до повномасштабного вторгнення там теж була величезна проблема з обмілінням. І зараз із того, що я бачив там деякі фотографії, що там взагалі воно дуже сильно пересохло, тому в мене великі є сумніви щодо того, як звідти качати зараз воду. І чи є обладнання, чи є зараз водогон, по якому це можливо зробити. Тому на Донеччині взагалі величезна проблема з джерелами води. Я вже не кажу про якісну воду, а взагалі про джерела як будь-якої води. От. І є інформація про те, що там зараз окупанти використовують десь на території Донецької області, Луганської шахтні води, там для яких внутрішніх технічних там опалення чогось ще, але це дуже небезпечна історія, і вона ніяк нормально не закінчиться точно. Тому я, чесно кажучи, не розумію, як зараз без відновлення повноцінного водогону Сіверського Донця, як взагалі Маріуполь може отримати хоча б будь-яку воду.
На початку березня керівник Центру вивчення окупації і колишній радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що окупанти планують підірвати всі дамби вздовж річки Малий Кальчик і таким чином тимчасово наповнити Старокримське водосховище.
Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін впевнений, що наслідки такого рішення для навколишнього середовища будуть згубними.
В будь-якому разі серйозні якісь втручання в будь-яку річку завжди призводять до негативних наслідків. Навіть оці всі речі, коли створюють якісь дамби, тобто воно має вплив в довготривалій перспективі. Якщо дійсно звідкись взяти води там, де її і так зараз не дуже багато на фоні посух, то реально можна просто потім створити проблеми для тих, хто користується цією річкою нижче по течії. Тому тут в будь-якому разі можуть бути негативні наслідки.
Про те, що у російських окупантів немає стратегії, як вирішити проблеми з водою, говорить і перший заступник міського голови Маріуполя Михайло Когут.
Нема води в Маріуполі, давайте взірвемо дамби. А що буде далі? Ну, наскільки це проблема? Я сумніваюся, що знайшли рішення там, що це якесь буде правильне рішення. Тому спонтанні речі, давайте зараз зірвемо, там води добавиться. Наскільки її добавиться і наскільки її часу досить. Знаєте, коли временщик вирішує задачі, було, щоб було сьогодні добре, а з якоюсь перспективою це дуже складно. Ну, я, чесно кажучи, я не хочу давати оцінку людям, які цим зараз займаються, але мені, ну, здається, що такі популістські рішення, вони ні до чого доброго не приведуть.
Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін наводить приклад ще одного окупованого українського міста – Донецька. До початку бойових дій ще у 2014 році в місті не було проблем із водою. Згодом ситуація тільки погіршувалася, і зараз воду подають за графіком кілька разів на тиждень.
З Донецьком за стільки років не зроблено нічого. Хоча до окупації Донецька, коли там була Україна, була нормальна вода, ніколи не було відключень таких, нічого не було. Тобто зараз без повноцінної реконструкції водогону Северського Донця нічого не буде. А це все серйозні гроші. Це ж не просто там як відновити в Маріуполі там фасади і зробити красиву картинку. Це там сотні кілометрів технічних споруд, насосів, всього іншого. Це все енергоресурсно, енергозатратно. І тому є питання, чи будуть вони це робити.
Із настанням тепла та посушливої погоди Старокримське водосховище мілітиме й надалі. А отже, каже Максим Бородін, вода в кранах у маріупольців може зникнути зовсім. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.